Вітаю, дорогий семикласнику. Зараз я постараюся допомогти тобі в підготовці з тематичного оцінювання номер 2 з історії України. Це період, який буде охоплювати діяння таких видатних постатей в історії України, як Володимир Великий та Ярослав Мудрий, а також культуру України Руси кінця X-XI століття. Отже, спочатку перейдемо до дат. Першою датою є роки правління Володимира Святославовича Великого. Правив він рівно 35 років, з 980 по 1015 рік. Наступна дата – це є дата усобної боротьби, тобто боротьби між синами Володимира Великого за владу. Вона тривала 4 роки, з 1015 по 1019 рік. Бо після смерті Володимира Великого Великим князем Київським став Святополк І. І він 4 роки воював з Ярославом Володимировичем за те, хто ж буде київським князем. І в 1019 році переміг Ярослав, який був названий Мудрим. Отже, роки правління Ярослава Мудрого 1019-1054, також 35 років, як і його батько. Наступною важливою датою є, звичайно, дата 988 рік, це хрещення України Руси князем Володимиром Святославовичем Великим. Зразу ж постає питання про те, що необхідно побудувати, раз ми прийняли нову релігію, християнство, то потрібно побудувати великий храм, де могли поміститися основне населення Києва на службу Божу. Тому з 989 по 996 рік за наказом Володимира Великого була побудована церква Пресвятої Богородиці. А оскільки Володимир Великий сказав: на утримання храму цього я віддаю десяту частину прибутків своїх, а хто буде проти цього, нехай проклятий буде. І оскільки він віддавав десяту частину прибутків, церкву назвали Десятинною. Більш вживана її назва – Десятинна церква. <clears throat> Наступна дата – це 1017-1037 рік. Це будівництво Святої Софії Київської, найбільшого собору періоду Київської Русі. Це один з найдревніших соборів, який дійшов до наших днів. Ось. Є ще одна дата, це 1056-1057 рік. Це роки написання Остромирового Євангелія, про яке ми поговоримо трошки пізніше. Тепер нам треба перейти до постатей. Отже, в нас є три основні постаті. Це Володимир Великий, Святополк І Окаянний та Ярослав Мудрий. Отже, розглянемо їх всіх трьох. Як ви пам'ятаєте, Володимир Великий був незаконно народженим сином Святослава Хороброго. Він був народжений від прислуги Малуші. Ось, але Володимир виховував його як рідного сина. Після загибелі Святослава у Другому Балканському поході в 972 році трон київський, або, як казали тоді, київський стіл посів старший син Святослава Ярополк. Він правив 8 років. Потім між Ярополком та Володимиром виник конфлікт. Цей конфлікт тривав кілька років. В результаті цього конфлікту в 980 році Володимир за допомогою варязьких дружин та новгородського ополчення, прийшовши в Київ, переміг брата свого. За наказом Володимира Ярополка було вбито. Володимир утвердився на київському столі. Він почав зміцнювати свою країну. Саме за нього почали карбувати перші монети, златники з золота та срібники зі срібла. На них було нанесено зображення тризуба, як родового герба Володимира Великого. Ось, тобто тризубу нашому як гербу більше тисячі років, це один з найдревніших державних гербів світу. Він наказав будувати великі фортеці вздовж південного кордону, щоб захиститися від кочових печенігів, які тоді кочували на півдні України, ось, і задавали багато шкоди, нападаючи та грабуючи руські землі. Саме за нього було прийнято християнство, що мало величезне значення. По-перше, Європа подивилась на Київську Русь як на рівню собі, бо до цього Русь була язичницька, вона вірила в багатьох богів, в той час, як уже вся Європа була християнізованою. І якщо раніше на нас дивилися як на варварську державу, то тепер дивилися як на рівного собі. Сталося це в 988 році. Потім Володимир Великий наказав збудувати Десятинну церкву. <clears throat> За Володимира Великого в Києві були відкриті перші школи. Ось, в принципі, життя Володимира було довгим, тривалим, і за роки його князювання Київська Русь почала розквітати. Якщо його попередники в основному воювали з сусідами та збирали данину, Володимир вирішив укріпити державу зсередини, об'єднати її, захистити її, перетворити на могутню європейську державу. Помер Володимир Святославович у 1015 році. Після його смерті на київський стіл сідає Святополк І, старший син Володимира, хоча він був не рідним, а усиновленим сином Володимира Великого.
Святополк І, боячись, що брати, а у Володимира було 12 закононароджених синів та 6 дочок, що брати зможуть претендувати на його владу і вигнати його з трону київського, з київського столу, наказує вбити кількох братів. Першими позагинули і найбільш відомі є Борис та Гліб. Згодом їх було зачислено до лику святих. За це, що з наказу Святополка були вбиті Борис та Гліб, Святополка назвали Окаянним, тобто як Каїн. А ви знаєте, що Каїн, син Адама та Єви, вбив свого рідного брата Авеля. Тобто Окаянний, такий як Каїн, тобто братовбивця, бо за його наказом били Бориса та Гліба. Відповідно, Ярослав теж, боячись, що його спіткає така сама доля, втікає до Скандинавії, до варягів, до вікінгів. Згодом повертається разом з ними і починає війну проти Святополка. Кілька разів він вибивав Святополка, Святополк тікав до свого тестя в Польщу, брав польські війська, повертався сюди, виганяв Ярослава з Києва. В кінцевому результаті це закінчилося тим, що в 1019 році на річці Альті війська Ярослава розгромили війська Святополка І Окаянного, і в 1019 році Ярослав Володимирович став великим князем київським. За те, що він надзвичайно розумно правив своєю країною і заснував першу бібліотеку, опікувався освітою, культурою, релігією, архітектурою, його нарекли мудрим. Якщо його батька Володимира нарекли великим та рівноапостольним, Ярослав отримав від нащадків ім'я Мудрого. І дійсно, за нього була створена перша бібліотека. Він хотів, щоб Київ піднявся на рівень величезної столиці Візантійської імперії Константинополя. В Константинополі парадний в'їзд у місто були Золоті ворота. Він наказує в Києві збудувати Золоті ворота. Центральним собором Константинополя був храм Святої Софії, тобто Божої мудрості. Він наказує будувати такий же храм Софії Святої у Києві. За нього створюється <clears throat> перший збірник писаних законів, який називається «Руська правда». Саме за нього Ілларіон стає першим митрополитом з українців. До цього митрополитами були виключно греки, візантійці. Ось. Крім того, Ярослав Володимирович повністю розгромив під Києвом печенігів у 1036 році і забезпечив, що вони більше на Київську Русь ніколи не нападали. Так що, в принципі, крім цього, Ярослав Володимирович був надзвичайно розумним в тому плані, що він своїх дітей, а було їх у нього багато, одружував та видавав заміж за правителів сусідніх та дальніх, ближніх та дальніх зарубіжних країн. Тим самим, тому його назвали тестем Європи, тому що його діти Ось, чи зяті, чи його невістки були принцесами, принцами, королями, королевами. Ось. І він був поєднаний фактично з усіма європейськими країнами. Ну, не треба далеко ходити, наприклад, його дочка Анна Ярославівна була французькою королевою. У французьких королях текла українська кров, тому що наполовину вони були українцями. Помер Ярослав Володимирович в поважному віці у 1054 році, залишивши <clears throat> правління своїм трьом найстаршим синам. Тепер нам потрібно розглянути певні визначення. Отже, саме перше визначення – це є митрополит та митрополія. Митрополія – це є церква в країні. Є країна, є в ній церква. Ось вся церква в державі називається митрополія, ця територія. Очолює церкву в державі митрополит. Якщо країну владі державній очолює князь, то в релігійній очолює митрополит. А територія, яку контролює князь, називається держава, територія, яку контролює митрополит, називається митрополія. Наступне визначення – це билини. Билини – це перекази про якісь давні пригоди легендарних богатирів. Зокрема, найвідомішими богатирями періоду Київської Русі є Ілля Муромець, Альоша Попович та Добриня Микитич. Є такі визначення, як мозаїка, фреска та ікона. Ікона, дослівно, це є зображення святого. Фреска – це малюнок фарбами на ще не висохлій штукатурці, так званому тиньку. Мозаїка – це є картина, викладена кольоровими камінцями, смальтою. Зокрема, найпрекраснішими зразками мозаїки є мозаїка Богоматері Оранти в Софіївському соборі та мозаїка Христа Вседержителя на куполі Софіївського собору у Києві. Графіті – це є малюнки, зроблені на стіні, тобто це не є якась новизна нашого часу, це вже було давно. Лишається нам Реймське Євангеліє та Остромирове Євангеліє. Реймське Євангеліє називається так тому, що воно зберігається у французькому місті Реймс, де коронувалися всі французькі королі. Це Євангеліє створене в Києві і привезене до Парижу, а згодом до Реймсу, як придане за дочкою Ярослава Мудрого Анною Ярославівною. Оскільки воно зберігається в Реймсі, то називають його Реймським Євангелієм. А Остромирове Євангеліє – це Євангеліє, створене у Києві в 1056-57 році. Ось, Для новгородського посадника, тобто новгородського чиновника, якого посадив у Новгород князь, звали цього посадника Остромир. Тому і Євангеліє Остромирове – це один з найдавніших зразків давньоруського письменства, книги. Книги тоді були надзвичайно дорогі. Ось, і, власне, мати власну книгу – це як зараз мати власний Мерседес. Тому що книги писалися на пергаменті, на шкурі телят, на одну книгу могло піти 50, 80, 100 телячих шкур. Крім того, книги писалися вручну. Різними чорнилами наносилися малюнки, візерунки. Так що це була дуже кропітка і робота, власне, оскільки це писалось вручну, то одну книгу можна було писати рік, 2 роки. Тому і коштували вони надзвичайно дорого. Власне, це все, що я хотів тобі розказати. Звичайно, це не все, але воно допоможе тобі у підготовці до тематичного оцінювання. Підписуйся на відео і будеш мати всі тематичні, які необхідні для 7, 8, 9, 10 та 11 класу. Бажаю успіху!